Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як знайти ідеальну та класну нішу. Бажаю вам приємного перегляду. Отже, ще один інструмент, який я хочу вам максимально порекомендувати, цей інструмент називається нішування. Річ в тім, що ми зрозуміли з вами, що потрібно йти в конкурентному ринку, там, де є попит, там, де справді велика проблема. Відповідно, потрібно займатися тим, що актуально, тим, що затребуване. Але ви можете мені заперечити, що, мовляв, ось ці самі індустрії, ці ніші вже давно забиті якимись дуже великими, великими, великими крутими гравцями. І це правда, але що нам потрібно робити? Давайте просто візьмемо, напевно, індустрію одягу, в темі люксовий брендовий одяг, десятки великих гравців в темі якогось одягу. Там теж сотні великих крутих, крутих мільярдних компаній. Відповідно, що нам потрібно робити? Як ми можемо виграти в цій конкуренції, якщо в нас маленька компанія, якщо ми дуже маленький стартап, а навколо одні великі гіганти з неймовірними бюджетами, які впізнавані і всі знають ці компанії. Відповідно, що нам потрібно робити в такій ситуації? Я вам скажу, потрібне нішування. Що це значить? Є ніби весь ось цей величезний пиріг, і нам потрібно захопити маленький шматок цього самого пирога. Тобто давайте на прикладі одягу. Якщо вже ми про це говоримо, давайте просто уявімо ось цю саму індустрію одягу. Є багато брендів одягу, існують різні з різних країн, з різними брендами, з різними загалом усіми цими самими нюансами та деталями. Відповідно, що нам потрібно робити? Нам потрібно захоплювати вузький маленький шматок пирога, потрібно робити так, щоб ми не концентрували свою увагу на всіх людях і повністю на різних групах людей. Нам потрібно сконцентруватись на маленькій групі людей. Тобто ми можемо робити одяг не просто для всіх, не просто шкіру, як робить, припустимо, Zara або якісь інші компанії. Натомість ми можемо сказати, що ми робимо одяг тільки для літнього сезону. Відповідно, ми робимо одяг, припустимо, тільки з льону. Ось ми сфокусувались тільки на тих людях, яким потрібен літній одяг. Якщо ми живемо в країні, де є всі чотири сезони, то, відповідно, скоріш за все, цей одяг купуватимуть взимку ті, хто їде кудись у відпустку. А влітку, відповідно, купуватимуть усі інші люди, які живуть в цьому самому місті. Тобто ми фокусуємось на маленькій групі людей. Ми говоримо всім іншим, ви нас не цікавите. Нам цікава тільки та група людей, яка зараз хоче придбати в нас літній одяг. Або навпаки, ми запускаємо магазин тільки зимового одягу, ми продаємо дуже круті якісь куртки, які не пропускають холод, в яких є якась власна якась система підігріву і так далі, і тому подібне. Або ж ми кажемо, нам не цікаво всі люди, ми робимо одяг тільки для фанатів аніме. Тобто ми знову групуруємося на одну маленьку групу людей, на один маленький сегмент. І це дуже-дуже класно, тому що, знову ж таки, ми не конкуруємо з усіма підряд. Замість цього ми беремо невелику групу людей. Відповідно, фокусуємось повністю на них. Відповідно, що ми можемо зробити?
Ми можемо поділити все це на сезон, робити тільки літній одяг чи тільки зимовий. Ми можемо брати людей з одними інтересами, наприклад, одяг для фанатів аніме. Що ми можемо зробити ще? Ми можемо зробити тільки чоловічий одяг. Це теж буде повністю виділення. Ми прибираємо п'ятдесят відсотків людей, ми в них не зацікавлені. Плюс ми можемо сказати, що ми робимо тільки офісний чоловічий одяг. Знову ж таки, ми концентруємось тільки на одній темі, на тих людях, які носять офісний одяг. І таким чином ми виключаємо інших людей. Ми виключаємо інші групи людей. Концентруємось тільки на одному. Ми знову взяли величезний ринок одягу і взяли маленький шматочок, який можемо забрати. Але цей шматочок досить великий, тому що сам цей ринок, сама індустрія одягу, всі люди купують одяг. Якщо ми візьмемо навіть один-два відсотки цього самого ринку, то ми будемо просто неймовірно багаті, будемо стабільно заробляти. Тому потрібно постійно нішуватись. Один із моїх учнів запустив власну туристичну компанію, і його компанія займається внутрішнім туризмом. Що він зробив? Він зробив цю свою компанію тільки для молодих людей. В нього всі слогани повністю, вся реклама, весь контент на сторінці в Instagram повністю сфокусований на молоді. Він сказав: мені не цікаві дорослі люди, мені не цікаві літні люди, мені цікаві люди середнього віку, мені потрібна тільки молодь від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Ось така група людей. Відповідно, щоб їм було весело, він зробив таке, там різні в них заходи, вони їздять в різні місця поруч із містом, в інші міста, і там вони, відповідно, слухають сучасну музику, дивляться якісь цікаві сучасні фільми, спілкуються на свої цікаві якісь теми, пов'язані з молоддю і так далі. Тобто він повністю сфокусований на одній групі людей, на молоді, та робить свій продукт, свою послугу, свій бізнес повністю конкретно під цю категорію людей. І в них дуже цікавий контент, в них все дуже прикольно та молодіжно. Знову ж таки, дорослі люди цього не зрозуміють. Але для молоді це дуже класно. Тому потрібно постійно нішування. А інший мій учень в якийсь момент вирішив запускати дитячий одяг. Але він сказав, такий дитячий одяг, він знову ж таки великий. Дуже багато різних магазинів. Я хочу робити дитячий одяг тільки для новонароджених. Але там не тільки дитячий одяг, там також соски, пелюшки і все в цьому дусі. Тобто всі товари спеціально для новонароджених, тобто для діток від нуля, які щойно народились, до двох-трьох місяців. Відповідно, це теж нішування. Він вирішив не брати всіх дітей там до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. По-перше, тому що це дуже дорого, тобто створювати всі ці продукти для різного віку. По-друге, знову ж таки, можна легко програти в конкуренції. Чому нам потрібно брати так вузько і чому нам потрібно концентруватись на певній групі людей?
По-перше, ми люди, ми завжди думаємо, що спеціалізовані якісь заклади чи магазини, які виконують тільки одне завдання, вони виконують це конкретне завдання краще, ніж магазин чи ніж заклад, ніж послуга, яка робить все підряд. Це, напевно, навіть прийшло до нас зі звичайних повсякденних рутинних справ. Тобто, коли в нас проблеми, припустимо, із зором, що ми робимо? Ми звертаємось до окуліста, до людини, яка конкретно опікується очима. Ми не йдемо, припустимо, як це називається, я точно не знаю, до якогось певного терапевта, який повністю може вас подивитись, подивитись аналізи вашої крові, і він, на жаль, не зможе дати зрозумілої відповіді, тому що він знає все про все, але він не окуліст, він не стоматолог, і він не хірург і так далі. Відповідно, ми завжди звертаємось в якесь певне місце, до певного фахівця, який розв'язує одну конкретну задачу. Так само і в одязі, так само в бізнесах. Треба концентруватись на певному завданні та виконувати одну конкретну задачу краще, ніж інші компанії. Тому якщо ми говоримо, що ми робимо тільки літній одяг з льону, в нас найякісніша продукція з льону. Це дійсно справжній класний льон, який повністю пропускає повітря, в ньому максимально комфортно гуляти. Плюс це має дуже гарний вигляд візуально. То люди нам повірять, і вони купуватимуть літній одяг тільки в нас, а не в якихось інших магазинах, де продають усе. І денне, і бавовняне, і бавовняні якісь вироби, і вовну, і все, що з цим можливо пов'язано. Виходить, що нам потрібно концентруватись знову ж таки на одній групі людей. Можливо, за інтересом, можливо, за сезоном, можливо, за географією, це якось ділити. Можливо, ще за якимись різними варіантами. Просто подумайте про це. По-друге, це дуже важливо, тому що люди запам'ятовують такі бізнеси. Тому, якщо ми говоримо, що ми робимо тільки щось спеціально під конкретне завдання, під якусь конкретну проблему, то люди це запам'ятовують в рази швидше. Тобто, якщо ми говоримо, що ми робимо одяг тільки для аніме, в нас в головах якось відчиняється шухляда, ми засовуємо ось цю ось назву компанії, весь бренд в цю саму шухляду. Якщо ми говоримо, що ми робимо просто одяг, то ми починаємо конкурувати з Зарою повністю, з усіма іншими компаніями, з більшими компаніями, на кшталт Armani тощо. А якщо ми говоримо, що ми просто якийсь певний продукт, який вирішує тільки одне завдання, то ми заходимо в іншу категорію. Відкривається зовсім інша шухляда, і ми можемо стати лідерами в цих самих справах. Так, наприклад, сталося з пивом. В Штатах було дуже багато різних брендів пива, і багато хто говорив, що саме в нас справжнє бельгійське або німецьке пиво. Конкуренція була божевільна, вони витрачали дуже багато грошей. Але в один момент з'явилась компанія, яка зрозуміла, що можна робити і безалкогольне пиво. Є така група людей, які хочуть пива, але не хочуть в якийсь момент пити алкоголь. Відповідно, вони сказали: ми єдина компанія, яка робить дійсно якісне, класне пиво, але воно безалкогольне.
Або також з'явилась компанія, яка каже: ви всі робите пиво, це круто, усім вам респект. Але ми єдине німецьке або якесь бельгійське світле пиво. Тобто ми світле. І відразу ж в головах це все зберігається, вони світле, ось ці безалкогольне, і в них є якась відмінна риса. І відповідно вони розв'язують якусь певну задачу. В той час, як всі інші марки пива були. Просто ми пиво. Тому, будь ласка, подумайте, як можете нішуватись ви. Це дуже і дуже важливо. Значить, я пішов готувати новий випуск для вас, а ви, в свою чергу, підтримайте мене лайком та підпискою. Всім спасибі, всім успіхів!